Мир вам, дорога церква. Ви щасливі? Ви задоволені, ви радісні чи ви втомлені? Знаєте, я сиджу, я думаю, який я щасливий, що я сьогодні можу бути в Домі Божому. І ви почули те, що сьогодні було сказано? Що було сьогодні нам сказано? Основна думка на протязі всього служіння. У нас є батько, амінь. У нас є небесний батько. І знаєте, дуже приємно було, коли моя дочка розказувала вірші, який я молодець в неї, але насправді я не дотягую. Вона розказує, що там папа все хорошо з ним, але насправді не дотягує. Коли Андрій зачитував, що має, мав би робити батько для своєї дитини, як давати їй впевненість, навчати все, я дивлюся, теж не дотягую. І я радую, що в мене є батько, який може це все перекрити, мої, знаєте, такі промахи, мої такі, якби, недопрацювання. І може і мене наставити, мене підтягнути. І є той, і може наших діток, нас особисто, кожного, зокрема, вести і підтримати. Це дуже добре. Дуже добре, що ми маємо такого Бога, що ми сьогодні стільки могли почути в першій проповіді дійсно про те, що Він є, який є любящий наш Бог. І дуже добре, що ми є тут і ми можемо це чути. У мене зараз є можливість спілкуватися з людьми нецерковними. І знаєте, я собі раніше я не, не цінував, наскільки я приходжу в церкву. От ви прийшли сьогодні на служіння, ви задоволені, ви цінуєте те, що ви є тут. Ну, можливо, хтось. Можливо, ну, ми прийшли, я прийшов, це добре, і це правильно. Але в цілому ми приходимо, тому що ми приходимо. Але насправді ми чуємо такі істини, де ми їх ніде в іншому місці не можемо почути. Знаєте, і що це означає? Коли я на роботі, і коли в мене є інші люди, я думаю, чим я від них відрізняюся? Ми сидимо разом з ними або працюємо разом, вони чують так само повітряну тривогу, вони так само читають новини, вони так само переживають якусь ті чи інші якісь обставини. Але і відношення моє і їхнє різне, абсолютно різне. Реакція абсолютно різна. І я думаю, чому? Що, що не так? Або в них, або в мене. І я собі зрозумів. Я зрозумів те, що, те, що сьогодні було сказано, що я маю Бога, я маю надію. І в мене є віра в те, що Бог все контролює. Друзі, це так добре, я собі, коли аналізував, знаєте, коли ми це, е, ну, можемо прийти і почути те, що ми не можемо почути за, в інших місцях. І Біблія каже, знаєте, Даниїла, одинадцятий розділ, тридцять другий вірш, там сказані такі слова. Завжди були труднощі, завжди були проблеми, завжди люди мали ніби Бога, але там постійно описується Бог з маленької літери. Бог, там більше були навіть не боги, а божки, да, їхні якісь, якісь їхні були вимисли. Але дивіться, і там говориться про те, що вони робили і які вони мали трудності. Але, я, але Даниїла, одинадцятий розділ, тридцять другий вірш, друга половина. А народ, що знає свого Бога, Зміцніє та діятиме. Ви чуєте, одне діло просто знати Бога, просто чути про Бога, просто десь мати, знати якусь релігію. А тут сказано, а народ, який знає свого Бога. І це дуже важливо. Друзі, для того, щоб знати свого особистого Бога, нам потрібно повірити в це. Нам потрібно, ну, знати, знаєте, пізнання Бога – це невід'ємна частина біблійної віри. Ми маємо пізнавати Бога. Я дуже радуюся, я сиджу до, до Наташі і кажу, Арсен, мабуть, читає ту саму книжечку, що і ми. Він сьогодні говорить про якості Бога, він на початку пере, перечитував ті якості Бога. І ми теж на домашній групі, переч, групі перечитуємо ті якості Бога, які Він є. Всезнаючий, милостивий, всюди присутній, всемогутній, милуючий. Це наш Бог. Друзі, і ми маємо в це повірити. Біблія каже, що християнське життя без віри, воно немислиме. Ми маємо повірити. Я собі думаю, люди ж також вірять в Бога, але вони не до кінця. В них немає ось цієї живої віри. А праведний вірою жити буде. І хай Бог благословить, щоб ми були щасливі, щоб ми вірили в Бога, щоб ми йому довіряли. І знаєте, я собі також подумав про те, що віра, я для себе навіть записав, десь я читав і записав собі таке визначення. Віра – це не якесь тепле і приємне відчуття, що можна отримати. Послухайте, віра – це не те, що таке тепле, приємне, де ми можемо прийти і отримати. А віра – це розумне рішення довіряти кому-небудь і покладатися на нього. Ви чуєте, що таке віра? Це розумне рішення довіряти Богу, да? І покладатися на нього. Ось в чому наша радість, що ми до, ну, як досліджуємо Бога, Його якості, і не просто віримо, а й покладаємося на нього. І знаєте, віра, вона сама по собі, вона не має ніякого сенсу. Має бути правильний об'єкт віри. І сьогодні ми ну, досліджуємо або розглядаємо Бога як батька. Друзі, і ми сьогодні прийшли, почули, і, можливо, хтось прийшов сюди з якимись сумнівами, з якоюсь тривогою, печаллю, можливо, в розпачі хтось. Але ми почули, що є, є той об'єкт віри, є Бог, якому можна довіряти. І нехай Бог нас всьому благословить. Я хотів би сьогодні, якщо коротко постараюся сказати деякі біблійні тексти, прочитати про те, що Бо, ну, одну із якостей Бога сказати. Сьогодні ми говорили, згадували багато про що, і сьогодні ми говорили багато про те, що Бог є батько. Але я хочу ще сказати таку якість, як Бог є вірний. Друзі, дуже важлива тема. Дуже важлива якість Бога про вірність. Знаєте, кожен із нас, або багато хто із нас, ми знаємо, як ну, стикалися з тим, як боляче ранить невірство. Коли люди, ну, переживають або мають невірство, або зраду, або щось таке, знаєте, ми можемо спостерігати з самого дитинства, коли двоє діток маленьких, вони дружать, граються разом, потім приходить хтось інший, і ця дитина, яка вже, знаєте, прив'язалася, і вона вже невірна її, вона вже може відійти від неї. Можливо, вже потім в старшому такому вже віці, подруги, друзі, і вони мають таке невірство, може бути якийсь обман, якась брехня, да, якась зрада. Це дуже, дуже боляче. Коли люди сьогодні нам щось обіцяють, є люди, особливо воно відчувається в сімейному житті, коли люди планували разом жити, разом будувати життя, а ось тут щось стається і проявляється невірство. Це дуже важко. І тому, знаєте, коли ми так спілкуємося з людьми, хтось переживаючи з дитинства, можливо, якесь невірство, можливо, вже в старшому віці, і таке, знаєте, висить запитання, а взагалі можна ще комусь вірити? Сьогодні люди кажуть, ну, на рівні держави, а можна ще й довіряти комусь. І люди знаходять якийсь такий розпач, люди знаходять якусь таку, знаєте, безвихідь. Правда, а що? Ще, ще, ще є ті, кому можна вірити? Хтось ще може сказати правду або виконати те, що він обіцяє. Друзі, ми маємо розуміти, що бути вірним означає, знаєте що? Бути вірним з досконалою постійністю, виконувати свої зобов'язання і обіцянки. Що таке вірність? Бути вірним – це постійно, досконало виконувати свої обіцянки і свої поручення. Те, що ми, те, які ми маємо. Я як чоловік, я маю бути вірний чоловік і маю піклуватися. Я прийняв обов'язок піклуватися про свою дружину, про своїх діток і так далі. Я маю вірний Богу. Мені не потрібно, знаєте, робити багато. Дуже просто. От те, те поручення, яке Бог кожному із нас нам дав, ми маємо просто так з постійністю, з такою виконувати і докладати до цього зусилля. Тому хай Бог благословить, щоб ми могли розуміти, що Бог є вірний. І в той час, коли ми кажемо, люди, як вони поводять, як ми себе поводимо, чи можна комусь довіряти? Бог про себе каже, я вірний. Бог сказав про себе, що Він є вірний. Давайте прочитаємо повторення закону, сьомий розділ, прочитаємо дев'ятий вірш. І ти пізнаєш, що Господь, Бог твій, Він той Бог, той Бог вірний, що стереже заповіта та милість до тих, хто любить Його, та, та хто додержує Його заповіді на тисячу поколінь. Біблія каже, що Бог є Бог вірний. Перед цим там в контексті говориться про те, що Бог пообіцяв, ну, можна прочитати восьмий вірш, але з Господньої любові до вас і через додержання Його присяги, Бог присягнув, да? Прися... що Він присягнув був вашим батькам, Господь вивів вас сильною рукою і викупив тебе з дому рабства, з руки фараона, царя Єгипетського. Попри всі обставини, попри все, Бог залишається вірний. Бог пообіцяв і Бог виконав. І ця думка, вона має сьогодні нас, ну, радувати, що Бог є вірний. Є той, який ніколи вас не зрадить, є той, який вас ніколи не підведе, є Є той, який не скаже, я передумав, в мене відносно тебе змінилися плани. Ти знаєш, ну, я по-іншому вже починаю думати. Біблія каже, що Бог є вірний. І я думаю, що підтвердження до цього, що Бог є вірний, хочу прочитати ще один текст, це Тимофія. Тимофія, другий розділ, тринадцятий вірш. А коли ми невірні, зостається він вірним, бо не може зректися самого себе. Ви чуєте цей текст, він мене просто ну, вражає і надихає. Біблія каже, Бог він вірний. І навіть якщо я невірний, ну тут потрібно розуміти, знаєте, що в чому заключається Божа вірність. Давайте ми ще теж на це, я хотів би трішки для себе, те, що як я розумію. І, можливо, для вас теж буде більш зрозуміліше, або ви погодитесь зі мною. Знаєте, Бог вірний в тому, це не означає, що я невірний, я грішна людина, я є невірний, і я можу робити будь-що, але Бог вірний, і буде все добре. Про це Біблія говорить. Я думаю, не про це. Я думаю, не про це. Ви знаєте, я думаю, тут Біблія говорить про те, що Бог, він є вірний, а ми є невірні. І буває, ми щось можемо зробити, можемо зрішити, можемо відійти, можемо якісь різні речі робити. Але Бог залишається вірний в тому, щоб повернути нас. Щоб нас, знаєте, працювати з нами. Через Духа Святого, через Слово, через церкву. І Бог буде працювати з нами. Друзі, я вдячний Богу, знаєте за що? За те, що я завжди чітко розумію, коли я грішу. Я завжди розумію, друзі, можливо, ми можемо виправдовувати себе таке, та ні, ну це, я чітко знаю, коли я роблю неправду. Дух Святий судить мене. Слово судить мене. Якщо навіть, можливо, я десь заплутаюся, мені дружина скаже, слухай, ти тут неправильно робиш, і ти це знаєш. І я дякую, що Бог, Він вірний, щоб мене зупинити, нагадати. І потім в другому, знаєте, другий його, якщо ми осознаємо, да, розуміємо, що ми невірні, ми зупиняємося, ми просимо Бога пробачення, і що Бог вірний, Він прощає. Друзі, чудова думка. Бог буде вести нас до каяття. Дуже гарний приклад – це Давид. Ви пам'ятаєте, що коли Давид грішив, він, ну, якесь так сталося в його житті, що він не зрозумів, що він грішить, будемо так казати, да? Але Бог, Божа рука, написано, тридцять перший розділ Псалмів, Божа рука тяготіла над ним. Бог тривожив його, Бог був вірний. Мені подобається Божа вірність в тому, що Бог не махає рукою на нас, каже, ну все, Льош, ти згрішив, давай, займайся, я для тебе зробив все. Ні, Бог робить всі мож... ну, все можливе для того, щоб показати на, ну, на мене, на мій гріх. І потім веде мене до каяття. І коли я каюся, Бог мене прощає. Ось в чому Божа вірність. І це дуже, дуже, дуже чудово. Якщо ми каємося, перше ми говоримо про те, що Бог веде нас до каяття, да, нагадує нам, показує. І друге, ми говоримо про те, що коли ми просимо Нього пробачення, Він обов'язково прощає. І так, перше, Бог досконалий у вірності. Другий момент, на що би я хотів би звернути увагу, це про те, що Божа вірність вселяє надію. Друзі, Божа вірність, знаєте, вона вселяє надію. Книга Єремії, там говориться про те, що народ ізраїльський переживав дуже погані обставини, дуже погані часи. І там було дуже погано все. Народ грішив. І вони мали всі можливості, щоб Бог їх мав знищити. Мав знищити. І це було би нормально. Вибачте, але би це було би, ну, справедливо, тому що народ відходить. Да? І Єремія, він бачив, як це, як це все проходило, і він вже розумів, що вони мають загинути. Все було дуже погано. І він описує це, але потім щось змінюється в його думках, він починає аналізувати, він починає говорити про те, що згадувати, який є Бог. І послухайте, що він говорить. Плач Єремії, ми читаємо третій розділ з двадцять першого вірша. Він був в розпачі, ну, розрушені стіни, дуже все погано. Да? Оце я нагадую серці своєму, тому-то я маю надію. Все було погано, але він отримує надію. Він нагадує в своєму серці. І що він говорить, двадцять другий вірш? Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя. Господь – це уділ мій, це мій уділ, говорить душа моя, тому я надію на нього складаю. Господь добрий до тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Друзі, вірність Божа, вона складає, вона дає для нас, для кожного з нас, вона дає надію. І знаєте, це дуже правильно. Якщо приходять якісь такі важливі, ну, можливо, в наше життя приходять якісь обставини, якісь такі події, відчуття, хоча я не дуже вірю відчуттям таким, знаєте, ну, ми не орієнтуємося, да, на почуття, на емоції, це дуже вони такі мінливі, дуже такі вони, ну, швидко міняють, змінюються. Ось. Але якщо щось приходить в наше життя, і, можливо, десь закрадається якась думка, що ось Бог не чує мої молитви, Бог десь далеко від мене, можливо, я щось таке в житті зробив, що я вже не потрібний Богу, можливо, Він прийняв рішення мене залишити. Друзі, я, я раджу, просто раджу прочитати текст, дуже хороший текст Ісая, ви його знаєте також, просто нагадування, просто нагадування. сорок дев'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Чи жінка, запитання стоїть, чи жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти її сина утроби своєї?
Та коли б вона забула, то я не забуду про тебе. Друзі, навіть не написано в множині, ну, нам легше читається «не забуду про вас». Да? В цілому, для всіх, в загальному, для вас. А Біблія написано, ну, тут сказано «я не забуду тебе». Особисто, лічно, стосується кожного. Я не забуду тебе. Знаєте, я коли перечитую про вірність Божу, це мені дає велику і радість, і натхнення, і таку радість. Да. Хай Бог благословить. Ісус Христос, я не буду вже зачитувати, але е, хотів би ще, ну, процитую слова вже з Нового Заповіту, друге Солунянам. «І вірний Господь, що зміцнить вас і збереже від лукавого». Знову ж таки говориться про вірність, про те, що Господь вірний зміцнити і зберегти від лукавого. Те, що сьогодні дуже-дуже сильно нас атакує, те, що дуже сильно воно сьогодні має на нас вплив, Біблія каже, що вірний Господь зберегти і зміцнити, і захистити від лукавого. Євреям два сімнадцять. Ісус Христос вірний первосвященник в Божих справах за гріхи людей. Друзі, ми, як вже було сказано, ми грішимо. Ми можемо згрішити, ми можемо оступитися, але в нас є вірний первосвященник Ісус Христос. І це ми маємо пам'ятати за наші гріхи. І це те, що дає нам підбадьорення. Це те, що дає нам силу. Знаєте, ми чули таку, Господь каже, я вірний, щоб зміцнити вас і зберегти вас від лукавого, дати вам силу. Вчора ми були на одному заході, і була дуже гарна така проповідь про зламаність. Була проповідь про зламаність, і там ще говорили про те, що коли я бідний, я багатий. Розумієте, да? Коли я бідний, ніші, да? Нам подобаються люди в церкві потужні, сильні, мудрі такі, сильні, вони щось роблять, в них щось виходить. І це, це нормально. І нам подобаються такі люди. Але дуже часто бувають ці люди, або ми навіть можемо робити це на, на, ну, на власних силах, на якомусь досвіді. У нас це виходить. І знаєте, отак людина себе гарно поводить, гарно себе почуває, і це нормально, в принципі. Але Біблія каже, що коли я слабкий, тоді я кажу, Боже, я не можу. Я хочу, щоб ти використав. І тоді Бог по-особливому втручається, і Бог по-особливому тоді діє. Це дуже гарне таке положення. Є, я думаю, що кожен із нас, ми переживаємо якісь такі обставини, нелегкі обставини, трудні обставини. І є теж одна обставина, і де я, ну, в деякій мірі чи задіяний, чи не задіяний. Ось, але я приходжу, питаюся, як вирішується питання? Ніяк. Я кажу, що немає ніякої стратегії? Що, ну, що ви маєте робити далі? Не знаю. Друзі, я, знаєте, маючи якийсь досвід, я кажу, ну що ви ще нікому не подзвонили, ні з ким не домовилися, що ще, ще нічого? Ні. Друзі, мені так соромно було, я почув вчора цю проповідь, і мені, знаєте, Дух Святий мене осудив. Я шукаю якісь підпорки, я шукаю якісь такі, знаєте, ну, щоб я маю це питання вирішити. Я. Я маю знайти людей, я маю домовитися. А я питаю цих людей, вони кажуть, ні.
І знаєте, і мені подобається. Подобається чи не подобається, знаєте, але це факт, коли людина каже, ми не знаємо, що нам робити. Ми надіємося на Бога. Ну, можливо, до кінця не було сказано, але я розумію підтекст. Друзі, і це добре, коли ми слабі, відчуваємо свою слабкість, тоді Бог, Він дає силу. І ми прочитали, що Бог, Він зміцнить вас. Тоді, здавалось би, все погано, але Бог саме вас тоді в той час зміцнить. І третє, останнє. Бог вірний саме вам. Ми говорили про те, що Бог, Він є досконалий в вірності. Ми говорили про те, що Божа вірність має надію, що ми можемо надіятися на Божу, на Бога. І Бог вірний саме вам. Друзі, тут також перед тим, як ми прочитаємо деякі біблійні місця, я хотів би пояснити. Є місця, є тексти біблійні, є те, що Бог нам пообіцяв, і обов'язково воно має виконатися, і Бог залишається вірним в тому, що Він сказав. Наприклад, є те, що Бог пообіцяв нам, що прописано в Біблії, і ми маємо на це вірити все, надіятися. Ну, наприклад, Бог сказав, всякий, хто покли... прикличе ім'я Господнє, спасеться. Це обітниця? Це Боже Слово? Ми в це віримо? Так, ми віримо в це. Біблія каже, що ну, всякий, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Бог пообіцяв нам, ну, сошестя Духа Святого, недавно ми святкували. Це обітниця Божа, що я пошлю вам Духа. Так, і ми віримо в це. Він каже, і ви будете мати силу. Це обітниця. Це да і амінь. Біблія каже нам про небо багато обітниць. Це те, що Бог пообіцяв, і ми маємо в це вірити. Послухайте, але є те, що Бог нам не обіцяв. Є те, що Бог нас не, нам не обіцяв. Наприклад, знаєте, ми можемо просто собі, якби ми є діти Божі, ми повірили в небо, в спасіння, в прощення гріхів, все хорошо. І вже по ходу ми собі вже віримо в те, що в нас має бути тут на землі все дуже добре. Це відноситься, знаєте, до нашого, можливо, матеріального становища, можливо, вже до нашого фізичного здоров'я, до збереження нашого, до, можливо, до нашої сім'ї. Но Бог нам цього не обіцяв. І, на жаль, ми, знаєте, ми собі додумали, що от Бог має бути вірний. От, Льоша, ти маєш прожити життя, і навіть попри війну, попри все, ти маєш бути здоровим, красавчиком, в сто років померти, і в тебе буде все хорошо. І я собі можу це придумати, що я ніде не маю бути, я маю бути сім'єю вдома, ось так все хорошо, заробляти гроші і все. Но Бог мені цього не обіцяв. Но коли я цього не отримаю, ви розумієте, що? Я обіжуся на Бога. Я скажу, ну що, Бог невірний. Друзі, це дуже важливо. Бог нам обіцяв про небо, небесне, духовне, да? Про те, що Він нас збереже, що Він нас не залише, що Він буде з нас. Но Він не обіцяв нам, як Він буде в цих обставинах з нами. Розумієте, да? Він сказав, що я буду з вами, але як саме, де я з вами буду, де ви будете, Він не пообіцяв нам цього. Тому це дуже важливо. І тому я хотів би деякі, можливо, деякі такі моменти зачитати для нас, і ми будемо молитися. Перше Коринтянам читаємо Коринтянам, перше Коринтянам один дев'ять. Послухайте, дуже гарний, гарне таке для нас залишило Слово Боже такий вірш. Вірний Бог, що ви через нього покликані до спільноти Сина Його Ісуса Христа, Господа нашого. Знаєте, взагалі я останнім часом, коли в церкві або в іншому місці десь чую Ісус Христос, я, я внутрі, всередині мене якийсь такий мир наповняє мене, якась радість. Коли я розумію, що зробив для мене Ісус Христос і хто Він являється для мене, ви знаєте, я отримую якийсь мир, задоволення і спокій. І Біблія каже, що вірний Бог, що Він зробив? Що ви через Нього покликані. Бог нас покликав, ну, Бог до Ісуса Христа, да? В спільність Сина Його Ісуса Христа. Друзі, це обіцянка, це те, що ми маємо, і це те, що ми маємо в Ісусі Христі. А маючи Ісуса Христа, ми маємо усе. Хай Бог нас благословить, щоб це ми могли всьому радіти. Слідуючий текст, Коринтянам, десятий розділ, тринадцятий вірш. десятий розділ, тринадцятий вірш. «Досягла вас проба», у Біблії там по-іншому може написано, вас постигло іскушення, да? Не иное, як человеческое по-русскому. А тут досягла вас проба не інша тільки як людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробувалися більше, ніж можете, але при спробі полегшення дасть, щоб знести ви могли її. Ви чуєте, що Бог каже? Вірний Бог дав вас щось, ну, прийшли випробування, прийшли якісь труднощі, спокуса прийшла, але вірний Бог, який збереже і дасть силу. Друзі, це те, що Господь для нас залишив. І останній текст на сьогодні, хочу прочитати перше Івана. Знову ж таки, це говорить про вірність Бога. перше Івана один дев'ять. Коли ж ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, знову ж таки вірний, да? Щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Ось, друзі, я хотів би, щоб ми сьогодні ще раз і ще раз дослідили нашого вірного Бога, який завжди нам є вірний. Хай Бог нас цьому благословить, щоб, знаючи те, що Бог, Він є, ми говорили перше, Бог є досконалий у своїй вірності, Божа вірність вселяє нам надію, і Бог є вірний саме вам, для того, щоб захистити, зберегти і дати надію. Нехай ці знання про нашого Бога дадуть нам радість, впевненість і надію. Амінь.
Великий Бог, я дякую Тобі за те, що я можу бути сьогодні серед моїх сестер, братів, і ми можемо разом досліджувати Твоє Слово. Ми можемо, Господь, досліджувати цей об'єкт нашої віри, це святого Бога. Я дякую Тобі за те, що за всі Твої якості, які Ти маєш, Господь, і якими Ти ділишся, і які Ти нам сьогодні пропонуєш, щоб ми могли отримати їх, Господь, і радіти, жити для Твоєї слави, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти являєшся батьком кожному із нас, кожному, хто повірив в Тебе і хто попросив Тебе ось цього, щоб Ти нас всиновив через Сина свого Ісуса Христа. Я дякую Тобі за це. І я дякую Тобі за Твою таку, за те, що Ти є вірний в своїх обітницях, Господь. Я прошу, допоможи, Господь, щоб ми живемо в час, де і люди, народ, країна, Господь, ми дуже часто переживаємо якесь таке зневір'я, невірство, Господь, зради, обмани, ошуки якісь, Господь. Але Ти є Бог вірний. І ми хочемо, Господь, щоб Ти через нас, Господь, щоб ми могли, дійсно, коли нас запитають, чи ще можна комусь вірити, а що ти за віруючий такий? Ще є щось, в що ти віриш? Господь, нам задають такі запитання, і ми чітко сказали, да, є Бог, Бог є вірний, і вірний в Сині Своєму Ісусі Христі. Я дякую Тобі за те, що на сторінках Біблії є багато тих обітниць, які Ти залишив для нас, які Ти з вірністю виконуєш для народу свого, для церкви своєї, Господь. Благослови, будь ласка, і підбадьор нас, Господь, що ми не залишені Тобою, що ми є з Тобою, Боже, а Ти є вірний і праведний, і посилаєш навіть більше, ніж ми просимо у Тебе. Слава Тобі, наш великий Бог. Амінь.